Це я прийшла в сільпо. А це в Новусі. Шукаю прозорі якісь горщики для своїх орхідей. Як ви думаєте, це підійде чи ні для діточок орхідей? Прозорих, на жаль, небагато. Ходила, шукала. Ну ось я купила таких два. Ось такий і такий. І вже з'їла. І після них залишилися отакі стаканчики. І от я думаю, чи можливо їх для орхідей використовувати. Тут навіть отака є впадинка посередині, схожа на горщик для орхідей. Це виробництво Бразилія. Як не дивно, це отаке в Новусі я купила. І зараз я хочу порівняти розмір цього можливого стаканчику з стандартними стаканчиками. Ось великий. Порівнюємо. Так, тут що в нас? двісті мілілітрів. Це двісті мілілітрів. Наступний трошки менший. Майже такий, але трошки менший. Дивимося. один і вісім мілілітра. Трошки менший. Наступний отакий. Це майже такий самий. Тут не видно, не написано скільки його, але, можливо, це один і п'ять. Ну, це один і п'ять. Він тільки трошки нижчий виходить. І самий найменший, оцей, він менший. І тут щось підписано сто мілілітрів. Оце сто мілілітрів. Скільки тут мілілітрів, тут не написано. А тут, а тут скільки? Нічого не написано. Мабуть, теж сто мілілітрів. Оце виходить, що це сто мілілітрів, так?
Ось такі желейки такі. І оці края можна обрізати, і вийдуть непогані горщики, прозорі для орхідей. Те, що треба для діточок орхідей. Цей виходить навіть трошки ширший, ніж оцей. Як ви думаєте, тут м'які стінки, тут більш тверді стінки. Ось так я шукаю собі якісь горщики.